Звичайно, кожне рішення має мати мотивацію, і мотивація, яку він використовує, це правильно. Але коли ми говоримо про процентні ставки, це ж не є компетенція тільки Національного банку. Тобто не від Національного банку це залежить. Хоча ми звикли, що, і це дуже часто так буває, що інфляція є продуктом Національного банку, але не тільки Національного банку. А головним тим, хто поводарем цієї ситуації, є уряд. Бо, в принципі, коли ми говоримо про процентні ставки, їх треба прив'язати до інфляції. Якщо є інфляція 15%, то 20% це небагато. Чому? Бо 15% повертає зростання цін. Тому завжди треба говорити про реальні ставки. А трагедія України – проблема високі реальні ставки. От я не маю з собою, я може і маю, але не можу показати. На сайті найдіть. У мене є там показник реальних ставок. У нас реальні ставки були 13-14%. Це божевільно дорогі кредити. Тобто 13%, якщо інфляція додайте ще 5%, то це 20%. Це дуже дорогі кредити, які дуже важко обслуговувати. І економіка не може потягнути таких кредитів. Але де причина? Тут величезний букет причин, в тому числі по питанню, яке ви задавали, питання банківського сектору. Подивіться, що відбувається. У нас є трупи. Є трупи, які будь-якою ціною хочуть вижити. І от час від часу на ваших каналах чи в ЗМІ з'являється повідомлення. Наш банк радий вам виплатити унікальний дохід. Приносьте гроші в наш банк. Виплата 30% річних.
Річних.
Ну, яка моя реакція на таке повідомлення, якби я мав рахунок в цьому банку?
Тікати швидше.
Я б знайшов собі банк, в якому відсотки 15. Бо це, тобто є структури, те, що ми зачіпали ваше питання, нездоровлений банківський сектор, вибачте, оті, що жевріють, вони починають тут душити ще інших. Тому вони створюють, аби втриматись на плаву, вони заганяють відсоткові ставки. Вони залучають депозит, ну не може бути депозит сьогодні. При інфляції, яка сьогодні є 15%, в кінцевому рахунку мені 3%. Ми ж більше і не заробляли, якщо забирати назад інфляцію. Але ці банки змушують інші банки, особливо в умовах відтоку. Далі курсові речі знову ж впливаються. Скажу вам, що навіть політика бюджетна має відношення до відсоткових ставок. Ну, наприклад, деякі мої колеги кажуть, що давайте, щоб податки платити кожного раз в рік. Хороша ідея, так? Тільки ніхто не пробує вникнути, а чим воно обернеться. Уявіть собі, що економіка заплатить податки раз в рік 300 мільярдів гривень. А на кореспондентських рахунках є 30 мільярдів. А як це зробити? Неможливо це. Навіть сплата податку на прибуток робить проблеми. Які? Він платиться раз в місяць. 10 мільярдів гривень, податок на прибуток. Що робиться в цей час з кореспондентськими рахунками?
Вони на 10 мільярдів просідають. Тому що ці гроші уряд має рахунок Національного банку. Коли банк один перерахував другому, гроші не зникають з обігу. Але коли банк перерахував гроші в бюджет, гроші вилучені з обігу. Вони потрапили в чорний ящик, який називається Національний банк. Якщо зворотнього відтоку нема, що відбувається в банківському секторі? Коли міжбанки могли собі перекредитуватись і могли не мати запасу. А зараз банк має тримати резерв під ці цілі. Тобто неузгодженість дій Національного банку породжує проблеми. Далі, а що таке дефіцит бюджету? Як він впливає на ці ситуації? Як він впливає на процентні ставки? Пряме відношення має. Тому, коли ми, безумовно, ми мусимо дойти до того, про що говорить влада. Ми мусимо вийти на цивілізовані норми, при яких по депозиту платять 3%, і нам цього достатньо, бо інфляція 1%, або немає взагалі, а банк кредитує під кілька відсотків. Але ціла низка рішень, які треба прийняти для цього. Тому що я звик завжди бачити наслідок і причини, які це породжує. Якщо ми ці причини не усуваємо, ми не усунемо наслідки. Але технічні рішення відомі, які треба прийняти, але це об'ємні рішення. І Національний банк при здоровому банківському секторі, у нас немає облікової ставки. Де-факто, формально вона є, а фактично її нема. Бо так, вона має виконувати функцію ціни грошей, а її придумують в кабінеті. Але це потребує нової політики. Ви чули це слово, яке називається таргетування інфляції. Чули таке слово? Ми до неї дуже далеко ще. Але при таргетуванні інфляції має ринок показувати реальну ціну грошей. Ми не готові ще до цього рішення, але дуже швидко мусимо наближатись. Знаєте, валютний фонд за одної з цілей програми передбачив такий режим роботи Нацбанку з грошима на ринку. Ну, я в такій площині не вмію взагалі розглядати питання. Чому? Бо це наша частинка. Це наша, це ж Донбас, це не є край десь на Далекому Сході. Це наша країна. Тим більше, що моя мама з Донбасу, з Краматорська, родина велика. Але не тільки тому. Це Україна. Тому ми ніколи не маємо розглядати. Ми можемо будь-чого обійтися. Ну, є країни, які не мають нічого сировини. Не в цьому ж проблема. Але вони здатні продукувати інше. Нам же ж ніхто нічого не дарує. Ми купуємо все по імпорту, тому жити можна без будь-чого, але мова йде про нашу частинку. Ну, у вас в хату прийшли, сказали, а ті дві кімнати не будуть твоїми. Що ми будемо робити? Та будемо відбиватись, не будемо давати. Тому це наша частинка, яку ми маємо зберегти, так само як Крим. Ми маємо повернути ту частинку України, яка є нашою. Світ ніколи не визнає те, що відбулося, ніколи Крим не буде визнаний як неукраїнський, і там вічно будуть проблеми, поки не буде відновлено те, що має відповідати цивілізованим нормам. Тому президент зробив перші кроки, думаю, дуже, дуже важливі кроки, кроки по відновленню миру. Нам треба зробити все, щоб в нас затихла зброя.
Щоб ми всі наші проблеми, які в нас є, за столом розмов. Ми здатні, повинні чути один одного і приймати рішення без того, щоб такі події відбувалися на Сході. Якби ви мене запитали, чи вірю я в те, що це зупиниться, я не можу дати однозначної відповіді. І, очевидно, ніхто не дасть відповіді. Бо хто з вас міг колись в голові допустити, що в нас російські війська будуть на території України? Ну, правильно, правильно, правильно. Я ж не заперечую цього. Але я сподівався, і ми сподівалися, що ми вилізли з пещерного віку. Що в 21 столітті ніколи більше не повториться те, що було ще століття назад. Але це сталося. Ми стикнулися з поведінкою, яка не має логіки. Неможливо вкласти в логіку. Тому, знаєте, ніхто не може сказати, що це закінчиться успішно. Але робити зусилля, щоб це сталося, зобов'язані всі. І я думаю, що президент робить ці зусилля, і задача всіх підтримати його. Це не означає, що воно закінчиться. Але не пробувати це неправильно було б. Тому президент пробує, так? Прикро чути ж. Я чую те саме, що і ви. Що кожного дня гинуть наші українські герої. Мирні мешканці гинуть, що там продовжують стріляти, що перемир'я не закінчилось, зброю в чехли. Але докласти зусилля, якщо є хоч маленький шанс це зупинити, його треба використати.